Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Мене забули на місяці. Ростислав Попський. Корабель нарешті торкнувся поверхні місяця. Затихли двигуни, і навколо запанувала тиша. Я відчинив люк, і в корабель мов би налилося бездонне зоряне небо. Дивне відчуття охопило мене, адже я був першою людиною на місяці в третьому тисячолітті. Я так розхвилювався, що ледь не забув, для чого сюди прилетів. Треба було братися до роботи. Біля місячної бази на мене вже чекали пошкоджені часом місяцеходи, що каталися тут не один десяток років. Їх необхідно було оглянути і відремонтувати. Саме тому мене сюди і прислали. У кількох місяцеходів перегрілися на сонці електронні мізки, інші потребували заміни сонячних батарей, а деяким досить було протерти запорошені місячним пилом окуляри телескопів. Роботи було чимало, тож замість запланованого часу мені довелося провозитися з ними трохи довше. Вдень я працював, а на вечір повертався до свого корабля. Нарешті роботу було закінчено. Я попрощався з моїми залізними пацієнтами і вирішив трохи перепочити й помилуватися місяцем. Дивовижна то була картина, геть не схожа на такий знайомий і рідний земний краєвид. Час було повертатися до мого корабля. Мені залишалося пройти до нього кроків з двісті, як раптом він стрімко злетів у небо, без мене. Він швидко зменшувався у розмірах, востаннє блиснув у чорному небі і зник. Я й досі не знаю, чому він полетів, покинувши мене на призволяще. Можливо, йому стало нудно, і він подався додому, або гайнув на Марс, хто зна. Мене забули на місяці. Я залишився на місяці сам. Земля була ніби зовсім поруч. Я бачив її, здавалося, навіть міг до неї доторкнутись, але повернутися на неї вже не міг. Справи мої, чесно кажучи, були кепські. Я був у відчаї. Мені не залишалося нічого іншого, як знову податися до місячної бази. Там я знайду притулок і дочекаюся, доки за мною прилетять із землі.
На шляху мені траплялися нерухомі будівельні машини. Мій маленький місяцемобіль спритно пробирався між ними, і невдовзі я знову побачив базу, що сяяла вдалині. Майже заспокоєний я рушив до таких затишних вогнів. Але зарано я заспокоївся. База була зачинена, а ключ до неї полетів разом з моїм кораблем. Тоді я вирішив облаштувати своє житло просто в місяці. Мені страшенно пощастило, що біля бази був склад, куди вантажні кораблі колись привезли все необхідне для майбутніх місяценавтів – речі, кисень і харчі. Я працював без упину, прокопував місяць, проводив електрику від сонячних батарей. І ось після напруженої роботи я нарешті міцно заснув у своїй затишній місячній печерці. Так почалося моє життя на місяці. Щодня я сподівався, що мої земляни нарешті згадають про мене. Часу було вдосталь, тож я цілими днями мандрував місяцем, а він виявився геть не таким нудним, як я його собі уявляв. Та всі місячні дивовижі не могли змусити мене забути про землю. Я годинами вдивлявся в космічний простір, сподіваючись побачити омріяний корабель, що летить по мене. Та небо було порожнє, лише мільйони зірок холодно виблискували наді мною. Мало не щоночі бачив я у вісні такий знайомий будинок на пагорбі і синє-синє небо з білорожевими хмарками. Я так давно не бачив синього неба, адже на місяці воно темне. Одного дня, схожого на всі інші дні на місяці, я повертався до печерки і раптом помітив дивну фігурку, що кружляла навколо бази. Спочатку мені здалося, що це один з моїх місяцеходів, але незнайомець не скидався на жодного з них. Доки я, мов зачарований, стежив за дивною істотою, вона пірнула в кратер, до якого ніколи не зазирає сонце. З ліхтариком на поготові я обережно подався слідом. О Боже, я ніяк не сподівався знайти на самісінькому дні кратера ще одну місячну базу. Це була старезна військова база, натикана ракетами, мов їжак голками. З першого погляду мені стало ясно, що тут давно ніхто не живе. База більше скидалася на музей під відкритим небом. Роззявивши рота, я розглядав цю моторошну картину, яка мене приголомшила. Здавалося, що ракети потайки стежать за мною.
Довго блукав я порожніми ангарами і коридорами, шукаючи загадкового незнайомця, яке ж усе таки тут все занедбане. Промінчик ліхтарика вихоплював з темряви гори і ржавого мотлоху і запорошені екрани, а над головою, неначе велетенські кажани, свисали жмути дротів. Мій несподіваний гість виявився роботом, таким старим і зашкарублим, як і усе довкола. Мабуть, він сидів тут, відколи збудували цю базу. Я привітався. Робот не звернув на мене жодної уваги, і я запідозрив, що цей іржавий дідуган з'їхав з глузду. В голові у нього постійно щось гучно клацало і скрипіло, тож мені довелося добряче там покоперсатись. Аж ось клацання стихло, і велике вогняне око робота втупилося в мене. Я привітався знову. Він кивнув у відповідь. Утішений, я тут таки накинувся на нього з купою запитань. Мені кортіло дізнатися, хто він такий, що тут робить і що це за база. І ось що розповів мені робот. Багато років тому навантажені бомбами і ракетами кораблі прилетіли на місяць. Вони сховалися в кратері, до якого ніколи не зазирає сонце, щоб ніхто не міг їх знайти. Люди з корабля скрізь понатикували ракет і націлили їх на землю. А потім ці люди полетіли, а мене залишили доглядати за цими ракетами. Нудне заняття навіть для робота. Частенько я вибирався з кратера і довго вдивлявся в блакитну кульку землі. Я ніяк не міг второпати, чим так розлютила людей рідна планета. Минали роки, тричі в мене влучали метеорити, і тоді доводилося себе латати. Із землі не було жодної звістки. Можливо, про мене забули. З часом я перестав доглядати за базою, забув про ракети, а згодом забув і про самого себе. Вештався тут покинутий і здичавілий, аж доки з'явився ти. Ось і все. Розповідь робота мене зворушила. Його доля так нагадувала мою. На моїх очах забриніли сльози. Нарешті на місяці я знайшов товариша. Разом ми обнишпорили всю базу, але нічого такого, що допомогло повернутися додому чи хоча б зв'язатися із землею, ми не знайшли. Тут усе було безнадійно зіпсоване. Я вирішив повернутися до своєї печерки. Мій новий друг-робот охоче погодився піти зі мною.
Однак спочатку хотілося знищити ті страшні ракети, щоб їхні хижі очиці більше не витріщалися на землю. Ми вирішили зажбурнути їх якнайдалі, у порожній космос. Та ракети виявилися такі старі й трухляві, що замість польоту у темний космос вони спалахнули і розсипалися фантастичними феєрверками просто над нами. Скажу без вихваляння, кращого салюту на місяці ще не було, на землі, мабуть, теж. Тепер нас було двоє забутих на місяці, але ми вже не були такі самотні, у кожного з нас з'явився друг. Після пригоди зі старою базою я був впевнений, що секретів у місяця для мене більше не залишилося. Але це було не так. Якось біля нашої печерки ми натрапили на таємничу доріжку, якої вчора ще не було. Вона звивалася між кратерами і вела на темний бік місяця. Звісно, ми зацікавлено рушили туди. Нова таємниця хвилювала і розпалювала уяву. Хто залишив нам цей незвичний дороговказ? Невже тут ще є люди? А може, й не люди зовсім? Я був готовий до зустрічі з чим і з ким завгодно, а знайшов звичайнісіньку телефонну будку. Маленьким маяком світилася вона на нічних рівнинах місяця. І раптом дивні сяючі літери над кабіною склалися у слово «Дім». Я забув про всяку обережність і щодуху кинувся до будки. Робот їхав слідом і, здається, щось скрипив собі під ніс, але я його не слухав. Слово «дім» заволоділо мною, ні про що інше я й думати не міг. Зазирнувши до кабіни, я одразу зрозумів, хто її тут поставив. А вже ж, це могли бути тільки мешканці місяця, місяцяни. Мабуть, вони постійно стежили за нами і вирішили допомогти, побачивши, як ми з другом роботом знищили ті смертельні ракети. Однак робот відмовився від нової подорожі. Він вирішив залишитися й доглядати за новою базою, аж доки сюди прилетять інші місяценавти. Я не заперечував, адже його дім був тут, на місяці. Ми попрощалися. Сумно було розлучатися, та мене втішала думка, що друг робот недовго буде самотній. Затамувавши подих, я зняв слухавку і набрав номер землі. Один, один, один. Тієї ж миті усе закрутилося, завертілося, в очах мені потемніло, і місяць зник.
Не знаю, як довго я летів, а може й падав. Навколо в шаленому вирі зринали галактики й туманності, вихором шугали зірки і комети, а я все летів, летів і уявляв, як падаю у величезну купу сухого листя. Але то було не листя. Я шубовснув у глибоченну воду, утворивши потужну пінну заметіль і наполохавши риб'ячу зграю. Борсаючись під водою, я трохи занепокоївся. А що, як мене викинуло посеред якогось океану, де ніхто мене не врятує? Мій скафандр, на щастя, був легкий, тож я виринув на поверхню, як м'яч, і загойдався на хвилях. Наді мною було небо, яке так часто мені снилося, синє-синє з білорожевими хмарками. Просто перед собою я побачив наш будинок на пагорбі, але тепер це був не сон. Я повернувся додому. За кілька хвилин я вже стояв на березі. Теплий вітерець пестив моє обличчя. Я на повні груди вдихав свіже повітря. І було в ньому і море, і сонце, і нагріта сонцем земля. Відтоді у мене чимало справ. Мушу якнайшвидше розповісти людям про все-все, що трапилося зі мною, і повідомити радісну звістку. Тепер на місяці ми маємо нових друзів. А ще обов'язково з першою ж експедицією маю передати дарунок одному знайомому роботові, що живе на місяці. Дітки, якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, буду дуже вдячна. До нових зустрічей, бувайте!